Так, друзі. Ось, коротше, почистив монетку. І це одна копійка серебром, як я й казав, Е, Микола, Миколи Першого. Зараз так. В такому вона гарному стані. Ось такий сьогодні видався пошук на з металошукачем на зниклому поселенні. І ось така пуговиця. Теж вже її почистив, трошки відмив. Ну, не густо, звісно, но оце топ, це топ находки за сьогодні. Ну, а це по советам. Це ложка. Ну, це стандарт. Це понятно, це пуля. А, ну, коротше, ось так. Коротше. Тож, сьогодні я опублікую знахідки, будуть фотографії. І вже трошки пізніше опублікую е, звіт. Ось тут, до речі, десь ось тут, мабуть, десь, мабуть, десь і навіть навіть ціна написана. Десь тут ось п'ятнадцять, п'ять копійок, воно, бачите? Вон видно. п'ять копійок, здається. Щось непонятно. Ну і, в принципі, як завжди, по кераміки. Це ми знайшли на одному із поселень, не знаю його назву. Ми знайшли його чисто випадково. На полі було виявлено ось такі ось, о, таку ось кераміку. Ось бачите, таке ось. Ось така. Ось так. Ось це з глечика, здається. Це теж, це теж, здається, з глечика. Ось така ось є. Тобто це такий побут там, де ми були, але, на жаль, монет там ми не знайшли.